Тернопільщина голосує. За даними окружних виборчих комісій, усі виборчі дільниці в області розпочали роботу і працюють в штатному режимі. Напередодні виборів члени виборчої комісії потрапили в ДТП. Вони везли в село Долішній Івачів Тернопільського району усю виборчу документацію. Голова комісії отримала травми, її доправили в Зборівську районну лікарню. Інші члени комісії та водій не постраждали. Документи відправили за місцем призначення. А в Микулинцях голова дільничної виборчої комісії та його заступник побили міліціонера. Члени ДВК залишили виборчі бюлетені та іншу виборчу документацію на столі, не порахувавши бюлетені та не помістивши їх у сейф, як цього вимагає закон. Міліціонер зробив їм зауваження та повідомив про це в чергову частину райвідділу. За деякий час голова комісії та його заступник повернулися на виборчу дільницю і накинулись на працівника міліції з кулаками. Вони були на підпитку. Відомості про даний факт внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Порушникам загрожує обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Виборча дільниця, де трапився інцидент, працює в штатному режимі. Голову та заступника комісії замінили іншими працівниками. Виборча документація знаходиться під охороною міліціонерів. Голосування на 112-й дільниці Тернополя розпочалося з виконання гімну. Роботу розпочали вчасно, проте згодом один з виборців намагався винести бюлетені. Спостерігачі та члени ДВК затримали чоловіка, запідозривши його в спробі фальсифікації шляхом запуску так званої каруселі на користь одного з учасників виборчого процесу. Працівники ДВК змусили тернополянина кинути свої бюлетені в урну для голосування.
Людина не пішла до урн, а пішла на вихід з дільниці. Просто людині порадили вернутися і кинути в урну.
Станом на 10 ранку ажіотажу на тернопільських дільницях не було.
Активність буде зростати по мірі виходу, перерви між церквами, між службами. І я думаю, що у нас, я був головою на попередніх виборах, рівномірно йде на протязі дня голосування.
На спеціальній дільниці, що знаходиться в лікарні швидкої допомоги Тернополя, мають право проголосувати 79 пацієнтів. 55 з них не можуть самі пересуватися. 24 приходять голосувати в конференц-зал.
На спеціальних дільницях в нас приходять хворі. Половину хворих в нас, які по НСП, ми беремо трьох членів комісії, спостерігачі, вони йдуть до них з переносною скринькою. А ті, що у нас приходять сюди, ми їх чекаємо тут, зустрічаємо, проводимо, вони проводять, кидають, ну, получають бюлетні, проводять, голосують і йдуть на цьому.
Тернополяни вірять у зміни після виборів і кажуть, що першочергово має зробити новий парламент.
І щоб війна закінчилася, щоб мир був на землі, то головне. Вони кажуть, я не знаю, правда, то й неправда буде, щоб і пенсії піднялися, і щоб людям стало, ну, лучше жити.
Що змінитися? Та життя наше.
Бо все до кращого хочеться, а не до гіршого.
Та люди повинні почати з себе, розумієте? Міняти своє відношення до життя, до... Розумієте? Щоб щось змінилося в країні, треба починати з себе.
Люди готові контролювати депутатів, яких сьогодні обиратимуть. Проте для цього необхідний відповідний закон про відкликання депутатів, кажуть тернополяни.
Відкликати, повинен бути закон, відкликати їх при першій вимозі громади. І все. Любих. І суддів відкликати, і прокурорів, і все, розумієте? Вплоть до того, що там повинна також бути виборча система. Громада повинна бути на першому місці, громада. Отак як візьміть в Польщі, в Європі громада.